Понад дві години зачитував ухвалу суддя Олександр Пелих у справі зґвалтування чотирнадцятирічної дівчинки у селі Верхні Ворота. Трьох обвинувачених судили за частиною третьою статті сто п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України, а саме сексуальне насильство, вчинене групою осіб або сексуальне насильство щодо неповнолітньої особи.
Усім трьом фігурантам суд присудив шість років позбавлення волі реального. Був задоволений цивільний позов. Зокрема, з кожного з них присуджено стягнути по сто тисяч гривень в рахунок моральної шкоди. Ну і так як покарання призначене в ну, реальне покарання, відповідно було змінено їм запобіжний захід і з зали суду їх було взято під варту.
Скільки часу у них є на апеляцію?
Сьогоднішнього дня тридцять днів.
Ми намагалися поспілкуватися з батьками хлопців. Від коментарів вони відмовилися. Батько дівчинки теж на камеру говорити відмовився. У приватній розмові сказав, що апеляцію не подаватимуть. Рішенням суду задоволені. Нагадаємо, подія сталася двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. До поліції з заявою звернулася бабуся дівчинки чотирнадцятого вересня того ж року. Факт зґвалтування на допиті дівчинка підтвердила. Поліцейські встановили трьох підозрюваних – двох п'ятнадцятирічних та одного чотирнадцятирічного підлітків. Зібрали докази та повідомили їм про підозру у скоєнні групового зґвалтування неповнолітньої. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року у Воловецькому районному суді трьох підлітків засудили на умовний термін за статтею про вчинення будь-яких насильницьких дій сексуального характеру щодо неповнолітньої групою осіб. Справа набула розголосу у соцмережах та ЗМІ. Після цього сторона захисту подала апеляцію. І справу направили на повторний розгляд у суд першої інстанції, тобто Воловецький районний суд. З того часу тривав розгляд справи. тридцятого січня цього року суддя пішов у нарадчу кімнату приймати рішення. Вирок зачитав сьогодні, сьомого лютого. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.